Всім привіт, з вами Gummer, і ми продовжуємо виживати на мапі Survival Islands. <laughs> Точно, вже навіть назву мапи забув. Це ж треба. Ну що ж, ми тут спорядилися в шахту, як ви пам'ятаєте, в останній серії. Так, я не можу вилізти з водоспаду, таке часто буває. <laughs> Так, і тепер я хочу дуже сильно дослідити все, що тут є, понакопувати якнайбільше ресурсів, особливо золота, тому що у нас ще не виконаний ачивмент щодо золотих обладунків, а я б його хотів вже виконати. Тим паче, що обладунки це річ корисна. Так, ми вже були ось тут. Так, ось тут ми знайшли діаманти. Десь тут. По-моєму, саме в цьому місці ми знайшли діаманти. Так, от поставимо один факел, тому що бедрок дуже сильно все потемнішало через нього. Так, ну і будемо прориватися далі. Ну, алмазики тут так не спавняться, так би мовити, <clears throat> часто і густо. Ну, але інші метали, такі як залізо, такі як золото, яке нам також потрібно, ми знайти можемо. Було б кльово, якби ми <laughs> еміральди знайшли, еге ж? Там якраз у нас житель є внизу. До речі, треба буде придумати, як його звідти начебто врятувати, чи я навіть не знаю, що з ним там робити. Ну, завдання таке ж ніби є, там пише Save the villager. <laughs> Чи там було? Ні, там було Save the sailor. Точно. Так, ну тут хоч як не розставляй факели, все одно буде дуже темно. Така то біда цього бедрока. Так, ну тут вже суцільна вода. Ой, тьфу, суцільна лава, суцільний басейн. Так, ну навіть немає що тут вже копати, навіть суті немає. Нам би трохи знайти кріперів, точно. Тоді б у нас... Ай. Це зле. Так, тоді б у нас був порох, і тоді б у нас був динаміт. Це вже було трішки ефективніше. Ну, а так доводиться копати по-простому. Але я все ж таки хочу знайти яку-небудь шахту, тому що копати це для крутих. <laughs> Точніше, навіть не так. Ну, загалом неважливо. У нас ще тут не так вже багато ресурсів для того, щоб в шахтах висиджувати. Так, там зомбі чи що? <laughs> Ха-ха, ні, це вода. І я все ж таки хотів би знайти... Що то було? Так, я не знаю. <laughs> Я б хотів знайти ще печери. От такі от як тут, але ще десь. Не знаю, чи таке можливо би було, але я б це хотів зробити. Трішки сумніваюся, що тут ми ще щось знайдемо. Так, ну а я ще попробую покопати під іншим островом. Може, навіть зроблю заборонений прийом, покопаю під себе. Так, в Minecraft це заборонений прийом. По-справжньому. <laughs> Без жартів.
Так. Ну давай, можна трішки швидше. Таке враження було, що тут <laughs> алмази. Але це просто краплина води. Ех, що ж я так повільно піднімаюся ж то, а? Так, а оце вже точно був павук. Так, якщо я зараз не зможу знайти павука на поверхні, то це означає лише одне, що під низом точно є якась пустота. Так, і павука тут немає. Отже, під низом є печери. Чи не так? Саме так. Зробімо тоді все наступним чином, для того, щоб не копати під себе, порушуючи основне правило Minecraft, ми покопаємо такою собі спіралькою. Так. Копати землю залізним кайлом. Як це мудро. Ой. Так, будемо копати такою спіралькою, аж доки не знайдемо цієї самої печери. Так, ну, судячи з того, як кричать павуки, печера вже близько. А судячи з того, що ми тут чули лише павуків, то тут швидше за все данж. Так, павуків там багато. Але ні, там є скелети. По-моєму, ми прийшли. Практично. Ще нижче. Можливо. Данж! І двері. Двері. Нічого собі. Двері в данжі? Are you kidding me? Так, ви там печерні павуки чи ви прості павуки? По-моєму, ви прості павуки. А так як в мене меч на помсту членистоногих. Тьху, членистоногим. Та я вас зараз скоро. О, здоров. Все, одного я... А ні, ні, це... Це не павука, це від скелета залишилось. Так, скільки вас там ще? Окей, йдемо на прорив. Так, ви тут не печерні, і це добре. Так, скоро, скоро, скоро. Гасити, гасити, гасити. Вау. Двері. <laughs> Так. Сідло. Ой, яка потрібна штука. Відро, нитки, какао-боби і хліб. А скільки у нас ниток? 5. Мало ще для вовни. Так, два сідла. Ну, найпотрібніша річ, яка могла попастися в данжі. І лазурит. Ну окей. Так, хороша знахідка. Корова!
Ви серйозно? Офігіти можна. <laughs> Там точно корова. Так, я не впевнений, чи я готовий туди спускатися, тому що це схоже на закинуту шахту. Але це Клондайк. Нам пощастило. Ні, це не закинута шахта, це просто бідна самотня корова. Але теж добре. Хоча смахує на закинуту шахту. От рейки там. Але тільки трішки перероблено закинуту шахту. Мабуть, спеціально для корови. Так, спробую спуститися безпечно. Угу. Це точно закинута шахта. Так, її потрібно освітити і гарненько дослідити. Так. Де там, звідки світло? Ага, звідси. Так. Ну, рейки, що тут скажеш? Річ досить потрібна, справді. Так, а оце не надто потрібна річ. Ага, все ясно. Тут дірка, яку можна залатати. Не питання, залатаємо. Але цікаво, куди ця дірка веде. Ну, та чувака, це я вже зрозумів. Але що там може бути? Наприклад, скринька. Так, ми на самому дні. Краще швидше виплисти. Так, я бачу там ще досить багато дірочок. Ух ти, як ми далеко. Так, добре, добре, дослідимо, дослідимо обов'язково. Так, це випадково не скринька, ні? Ні, це не скринька. Краще повертатися назад. Так. І все. Так, тепер це прості, звичайні сходи із закинутої шахти. От тільки я не бачу нічого, ні скриньок ніяких. Так, ніколи не встигаю. Просто дерево і все. Чи там ще там є прохід. Там є прохід. Тут є багато вугілля. Тут є невеличкий прохід. І тут є трішки довший прохід. Так, а це, схоже, прохід там, де була корова. Угу, точно. Так.
Ну я вірю в те, що тут є десь захована скринька, інакше бути не може. Це було б тупо. Закинута шахта без закинутих скриньок — це тупо. Дуже. Так, тут ми все заробили, але я так розумію, що там і там є прохід. Так, опа. Я встиг. Так. І рейки куди вони ведуть? В суті, в нікуди. О! Павутинка. Павутина річ потрібна, особливо в нашій ситуації. Так, що у нас тут? А тут у нас лаги. Ха-ха. Так, ну невже жодної скриньки, га? Кремінь, теж добре. Так, не подобається мені лише ось ця от стінка із того. Із гравію. Але ні, за нею нічого немає. Красивий лаг. Але мені чомусь здається, що десь в стіні павучки є. Так. Опа. Closed mine. У-у-у. Закрита шахта. Але нам кажуть не заходити в неї. Але хіба ж ми послухаємо? Хоча єдине, що б можна було тут зробити, і це було дуже доречно, так це підготуватися до спуску в цю шахту. Те, що ми неї спустимось, так це точно. Але от наскільки ми зробимо це розумно, так це вже інша справа. Так, ну там все закрито, так що глянути можна. Вагонетка? У-у. А там таке красиво, там і динаміт є. Ми тоді точно спустимось туди. Там вже буде такі скриньки, як має бути. Так, тепер би ще не заблудитися тут. Не заблукати б. Так, це що? Так, ну це, по-моєму, саме безпечні частини шахти цієї. Порівняно безпечні, мається на увазі. А там щось і про смерть було. А це вже трішки по хардкору. Так, заберемо, звісно ж, павутинку, звідси. Так. І куди тепер? Ага, там це сама шахта. Добре. Тут. Тут фіг знає що. Так, де корова?
<laughs> Заблукав. А от. Обов'язково потрібно буде ту корову привезти до нас додому. І буде у нас дві корови. Це, мабуть, так все і планувалось тут. Ну що ж, отак все круто. Я гадаю, на такій от дуже-дуже і дуже класній ноті можна завершувати. І в наступній серії ми спустимось туди, в шахту. Там, де так страшно. <laughs> Там, де якась смерть. Ну, щось про смерть там писали, я толком не зрозумів що, але там була смерть. Ну, але це нічого. Нам не страшно, я ж Робінзон. Робінзон Gummer. Так що, спасибі всім за перегляд, ставте лайки, на канал підписуйтесь і бувайте.